Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. День перемоги, газова криза, переговорний процес. Президент Вадим Красносельський дав інтерв'ю агенції ТАРС. Безсмертний полк, концерти «Салют». Pridnestrovie готується до Дня перемоги. Доля танкіста – прем'єра у столичному драмтеатрі. Вистава за повістю президента Вадима Красносельського. Підготовка до дев'ятого травня, переговорний процес, ситуація в енергетиці та економіці. Президент Вадим Красносельський дав інтерв'ю агентству ТАРС.
Республіка готується до дев'ятого травня. вісімдесятиріччя Великої перемоги будемо відзначати широко та з розмахом. Про це у своєму інтерв'ю розповідає президент Вадим Красносельський.
Ставят памятник <clears throat> именно военным.
Цьогоріч вперше після тривалої перерви пройде хода безсмертного полку.
Народ ждет этого, и люди хотят. И я получал, <clears throat> наверное, сотни просьб именно проведения бессмертного полка.
Народ чекає на це, люди хочуть. Я отримував, напевно, сотні прохань саме про проведення ходи безсмертного полку.
В Приднестровье это всегда традиционно, я уже об этом говорил не раз, мы не прекращали память.
У Придністров'ї це завжди традиційно, ми не переставали пам'ятати.
Знаете, можно прекратить память, можно потом про нее вспомнить, потом опять что-то делать, потом опять что-то не делать.
Знаєте, можна припинити пам'ять, потім про неї згадати, потім знову щось робити. У нас ні. У нас пам'ять не припиняється, у нас історія не припиняється, ми постійно вшановуємо наших предків.
У нас нет, у нас память не прекращается, у нас история не прекращается. Мы постоянно чтим наших.
Далі економіка. Країна пережила газову кризу. Наразі Pridnestrovie споживає менше трьох мільйонів кубів в день. Цього достатньо і для промисловості, і для споживачів.
Спасибо Российской Федерации. Вот, мы этот газ имеем, но все равно, конечно, основной и гарантированный был поставщик — это «Газпром».
Дякую Російській Федерації, ми цей газ маємо, але все одно, звичайно, основний і гарантований постачальник був «Газпром».
Да. Как только он ушел, так сказать, с поставки, в любом случае всегда есть риски.
Щойно він пішов, так би мовити, з постачання, у будь-якому разі є ризики. Ми їх знаємо, ми працюємо з колегами з Росії, аби не допустити зриву постачання.
Мы их знаем, мы, так сказать, работаем так, чтобы не допустить срыва поставки.
Зараз усе нормально.
Декабря.
Однак більшої шкоди придністровській економіці завдає блокада Молдови, аніж енергокриза.
Инициативу собираются рассмотреть в парламенте на следующей неделе. Тот же Серебряный предлагал Эта проблема похуже газового кризиса на самом деле.
Ця проблема гірша за газову кризу насправді, тому що це робота вдовгу, робота на перспективу, щоб знищити усю нашу, за великим рахунком, важку і велику промисловість.
Потому что это работа в долгую и работа на перспективу уничтожить всю нашу, по большому счету, тяжелую крупную промышленность. Вот чем они занимаются? Таким способом, ну, способы разные.
Ось чим вони займаються. Яким способом?
Это ограничение внешнеэкономической деятельности, это закрытие банковских счетов, это недопуск предприятий на рынок и так далее, и так далее.
Це обмеження зовнішньоекономічної діяльності, це закриття банківських рахунків, це недопуск підприємств на ринок, це звинувачення в якійсь недобросовісній конкуренції, зокрема і спроби ввести якісь подвійні мита.
Обвинение в какой-то недобросовестной конкуренции, в том числе, и, и подкреплялись протокольными решениями сторон.
Говорили й про переговорний процес дві тисячі дев'ятнадцятого за ініціативи Кишинева формат п'ять плюс два не працює. Якби діалог відбувався, газової кризи вдалося б уникнути, зазначив президент.
Тоже говорил, это война. И она тоже.
Сьогодні День друку. Зі святом журналістів та працівників поліграфії привітав президент. Вадим Красносельський відзначив важливість друкованих ЗМІ в сучасних умовах, коли активно поширюються електронні версії ЗМІ. Сьогодні придністровські журналісти висвітлюють події, які відбуваються в республіці та за її межами, розповідають співвітчизникам про досягнення в економіці, в галузі освіти, науки і культури, про історію вітчизни. Великий внесок у процес інформування придністровського суспільства роблять і працівники поліграфії, зазначив Вадим Красносельський. Зокрема, бендерської друкарні «Поліграфіст». Їй виповнюється вісімдесят років. «Доля танкіста» – прем'єра у столичному драмтеатрі. Вистава за одноіменною повістю президента Вадима Красносельського. Історія однієї людини та одночасно мільйонів радянських людей, які боролися за батьківщину під час Великої вітчизняної війни. Автор твору також у залі. Подробиці далі.
Головний герой вистави та книги – московський школяр Іван Морозов. У нього випускний. Він вальсує зі своєю однокласницею Катею. Мріє про майбутнє. На календарі двадцять перше червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Без объявления войны германские войска напали на нашу страну.
Іван вступає до танкового училища. Після закінчення стає командиром Т тридцять чотири. Бере участь у кількох баталіях, допомагає пробити блокадне кільце навколо Ленінграда, бореться на Курській дузі. І це далеко не всі випробування, які чекають на Морозова. Автор книги, президент Красносельський, намагався розповісти максимально правдиву історію, показати війну без прикрас.
Многие современные киноленты.
Багато сучасних кінострічок, звичайно, цікаві, але вони дещо залишаються далеко від суті війни. Ось мені довелося, на щастя, спілкуватися з фронтовиками, з танкістами, зокрема, і вони мені багато чого цікавого розповідали. Насправді, що було на полі бою. Тому, звичайно, ця книга була і створена за спогадами людей, які пройшли війну.
Материал благодатный очень, потому что э, эта повесть очень пронзительная.
Матеріал благодатний дуже, тому що ця повість дуже пронизлива. Коли я її прочитав, я плакав, два дні боліла голова.
Правда, это когда я ее прочитал, я плакал, два, два дня болела голова.
І далі ми вже просто почали робити все, щоб цю повість перетворити на п'єсу та поставити на сцені нашого театру.
И дальше мы уже стали просто принимать.
Серце спектаклю – любовна лінія Вані Морозова та Каті Фролової. Дівчина стала медсестрою і рятує поранених. Герої кілька разів зустрінуться на фронті. Зіграти пару довірили студентам Інституту мистецтв. Для обох це перші великі ролі.
Для нас это героический поступок.
Для нас це героїчний вчинок, для них це буденність. Вони любили свою батьківщину, вони пішли та заробили, що мали. Отак грав просто, з любов'ю до батьківщини, з любов'ю до всіх.
Очень мужественная.
Дуже мужня, дуже смілива та стійка. Вона спромоглася пережити все це і не зламатися, і завжди йти вперед, далі.
Спасибо. Вот.
Дякую сьогоднішній трупі акторам. Вони щиро грали, вони щиро хотіли передати ті емоції, які були вкладені у сам твір. Я думаю, що це цілком вдалося насправді.
Очень понравилось, очень.
Дуже сподобалося, звісно, не чекали. Ото зі сльозами йдемо, і донька, і я. Пропустили через себе все. Дуже складно говорити зараз, тому що емоції переповнюють. Аж тремтить все всередині, дуже сподобалось.
История отличная.
Історія чудова, прямо через душу пропустили, бо чоловіка дідусь і мій воювали.
Виставу «Доля танкіста» покажемо в ефірі Першого Придністровського дев'ятого травня. Ефір о п'ятнадцятій двадцять п'ять. На сцені драмтеатру постановку ще раз зіграють двадцять другого травня.
Про підготовку до вісімдесятиріччя Великої перемоги сьогодні говорили на нараді у президента. У всіх містах та районах республіки пройдуть пам'ятні заходи – вело- та автопробіги, виставки, покладання квітів, концерти, хода безсмертного полку. Завершують і впорядкування пам'ятних місць.
Бендери – площа героїв. Тут на пантеоні слави триває реконструкція. Ремонтні роботи на фінішному етапі. Про це доповів президенту глава міста Роман Іванченков.
В настоящее время завершается установка четвертого.
Зараз завершується встановлення четвертого пано. Працюють фахівці-озеленювачі, наводять лад. Основні роботи, які заплановані, виконані, щоб у повному масштабі можна було представити реконструйований матеріал на площі героїв. Пам'ятні місця до дев'ятого травня доведуть до ладу у всіх містах та районах республіки. У Тирасполі у четвер, восьмого травня, традиційна землянка для ветеранів Великої Вітчизняної. А вулицями міста курсуватимуть полуторки з концертами на колесах. дев'ятого травня свято розпочнеться о дев'ятій ранку. У центрі піднімуть прапор перемоги. Далі хода безсмертного полку від драмтеатру до меморіалу слави. Далі покладання квітів. Головна подія – відкриття залу Великої Вітчизняної у музейному кварталі. Увечері на сцені Катерининського парку виступить військовий оркестр.
Будет автопробег в рамках акции «Победа одна на всех».
Буде автопробіг у рамках акції «Перемога одна на всіх». Далі о першій годині дня буде святкова концертна програма «Перемога в серці кожного живе» на майданчику Катерининського парку.
Далее в час дня будет праздничная концертная программа «Победа в сердце каждого живет» на сценической площадке Екатерининского парка.
У Григоріополі у День перемоги буде польова кухня. У Дубосарах вітатимуть ветеранів. Там їх лишилося двоє. У Кам'янці мото та автопробіг. Гуляння у парку Вітгенштейна. Рибниця у парку буде землянка та виставка. У Слободзеї театралізовані постановки. О вісімнадцятій п'ятдесят п'ять по всьому Придністров'ю хвилина мовчання. Завершиться святковий день салютом.
Переможний травень під такою назвою у долині Марії, це у Дубосарському районі, пройшов перший республіканський зліт туристів. Близько сотні юнаків та дівчат з Тирасполя, Слободзеї, Рибниці та Дубосар три дні жили в лісі, готували їжу на багатті, вчилися переправлятися через яри та надавати першу медичну допомогу.
Долина Тамашлик – це урочище між Дубосарським та Григоріопольським районом. двадцятого травня сорок четвертого року тут упав літак Марії Кулькіної. Її підбили в повітряному бою фашистські месери. Льотчиця загинула. Тепер долина Тамашлик носить ім'я Марії. Цими вихідними тут пройшов перший республіканський туристичний зліт «Переможний травень».
Федерация спортивного туризма Приднестровья.
Федерація туризму Придністров'я давно мріяла, щоб туристи зібралися, могли познайомитися один з одним. На згадку про те, що цей зліт «Переможний травень» присвячується річниці перемоги в найстрашнішій війні ХХ століття. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Близько сотні юнаків та дівчат з Тирасполя, Слободзеї, Дубосар та Рибниці розбили в лісі наметове містечко. Поки облаштовувалися, знайомились.
Я считаю, что это хорошо, потому что надо чтить память.
Я вважаю, це добре, потрібно шанувати пам'ять загиблих за нас. Завдяки їм ми живемо під мирним небом, проводимо зліт. Настрій відмінний, тепло, сонечко, весна, все зеленіє. Команди зібралися весело.
Туризм дает очень большой кругозор.
Туризм дає великий світогляд, краєзнавчі знання, тому що наш регіон дуже багатий на природні ресурси, красу, історичні пам'ятки. Все хочеться подивитися, відчути на собі подих віків. Три дні життя у лісі. За цей час навчилися збирати аптечку, у ній ліки на всі випадки – від укусів комах та алергії, знеболювальні та антисептики. Вчили переносити потерпілого, надавати першу медичну допомогу, а також зберігати продукти без холодильника, наводити переправу через яри та переправлятися нею. Їжу готували на багатті, увечері пісні під гітару.
Мы учим детей в первую очередь быть командой.
Ми навчаємо дітей бути командою, поважати старших, бути дисциплінованими, пізнавати початкові ази самого життя, коли тобі доводиться нести відповідальність за вибір, щоб вони, потрапляючи в екстремальні умови, приймали рішення та знайшли вихід із ситуації. Республіканський зліт на честь перемоги вирішили зробити традиційним. Де його проведуть наступного року, визначать напередодні.
Дитячий фестиваль козацької культури пройшов минулої неділі у Слободзеї, восьмий за рахунком. Зібрав близько двохсот дітей, понад тридцять колективів з усієї республіки. А ввечері ще одна подія – кіно «Просто неба». Відкрили сезон легендарним фільмом «У бій ідуть лише старі».
тридцять колективів від Кам'янки до Дністровська. Близько двохсот дітей приїхали на восьмий фестиваль козацької культури. На цей раз присвячений вісімдесятиріччю Великої перемоги.
Единственное пока.
Єдина поки ухвалила закон про козацтво, саме прийняли душею. І, напевно, кожен ставить собі питання, а чому? А тому, що так і було. Честь нікому, життя людям. І в цьому буде сьогодні підтвердження виступаючих колективів.
Выпрямилась, как лоза, синевой горят глаза. Не задерживай движение. Казаку кричи, казаки.
Це вокальний ансамбль «Натхнення із Кам'янки». Аби дістатися півдня республіки, довелося виїхати о п'ятій ранку. Виступали одні з перших.
Исполняли песню «Казаки в Берлине».
Виконували пісню «Козаки у Берліні». Вона майже ровесниця нашої перемоги. Була написана восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Весела пісня про козаків. Я вважаю, ми її чудово заспівали. Національні танці та пісні, віртуозне вправляння шашкою – усі найкращі традиції козаків на одній сцені. Тут і творчі виставки, ляльки-мотанки, вироби з глини, навіть з кукурудзяного листя, соснових гілок та декоративних трав. Кожен виріб – витвір мистецтва. Увечері відкрили сезон кінопоказу «Просто неба». Спочатку відеопрезентація Слободзейського історичного музею про земляків, учасників наступальних операцій сорок п'ятого року. Далі легендарний фільм «У бій ідуть лише старі».
Принимай аппарат. Во, махнул не глядя. Можешь за хвост подержаться, дракон уже не кусается.
Первый раз смотрю.
Вперше дивлюся, саме свіже повітря з рідними, те, що треба. Напередодні дев'ятого травня ми завжди сім'єю дивимося такі фільми, щоб не забути історію своїх прадідів. Тепер кіно показуватимуть щоп'ятниці та суботи. Це будуть сімейні та дитячі фільми, які саме стежте за афішами.
Квітучий травень, переможний травень. У Рибниці відбувся концерт до вісімдесятиріччя перемоги. На сцені Палацу культури виступав Державний симфонічний оркестр під керівництвом Григорія Мосейка. Рибничани на концерті плакали.
Прощання слов'янки, марш перемоги і не тільки. Під цю музику йшли на фронт, здійснювали подвиги і танцювали у перервах між боями.
Музыка, песня.
Музика, пісня піднімала дух бійців, мала величезне значення. Їздили фронтові бригади артистів, це факт. Клавдія Шульженко, Утьосов та інші співаки.
Так много их, друзей хороших, лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте.
Багато пісень з'явилися вже після війни, але не менш пронизливо розповідають про героїв Великої Вітчизняної. Симфонічний оркестр зачепив рибничан заживе, у глядачів сльози на очах.
Я сегодня плакала от души.
Я сьогодні плакала від душі, всі ці пісні моєї молодості. Коли почалася війна, мені було шість років, ми жили у Підмосков'ї. Нас у сорок першому році восени евакуювали на Урал. І там мій тато працював, вони з нуля створили там завод, гармати, автомати, все для фронту. На війні загинули мого тата два брати, мій свекор також загинув, він був начальником постачання дивізії на Далекому Сході у Блюхера. І сорок другого року він загинув. Загинув увесь полк під Ленінградом.
Батько диригента Григорія Мосейко теж пройшов усю війну. Олексій Мосейко – учасник Ясько-Кишинівської операції, був розвідником при СМЕРШі. На концерті пролунала і його улюблена пісня.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Военные песни он любил очень. И буквально до слез его это трогало.
Воєнні пісні він дуже любив, буквально до сліз. «Синя хустинка», «Темна ніч» та інші. Це його дуже надихало. Мене дуже вразило, коли він мені сказав, що він двічі бачив Жукова, маршала Жукова, і говорив, така особистість, оце був диригент, ось це був керівник, він був у захваті просто від нього.
Уперше на рибницькій сцені пролунав епізод із сьомої симфонії Шостаковича. Були композиції з фільмів про війну «Журавлі», «Березові сни», «З чого починається батьківщина» та «Список Шиндлера».
Все песни из всех этих фильмов.
Усі ці пісні з цих фільмів справили на мене величезне враження. Я майже кожну пісню плакала, не могла заспокоїтися. І диригенти, і народні артисти, і музиканти, скрипалі, такі люди творять диво просто. Такі емоції неможливо передати навіть словами.
Фінальним акордом концерту стала пісня «День перемоги». Весь зал підспівував стоячи.
Перший фестиваль православної музики пройшов у столиці. Присвятили концерт Великоднім святам. Лунали твори православної та класичної музики, а також пісні на слова духовенства. Перед присутніми виступили камерний оркестр міського будинку культури, вокальні ансамблі «Благовіст» та «Глас», солісти, вокалісти.
Тирасполь – культурно-просвітницький центр Придністровського державного університету. Напередодні тут відбувся перший фестиваль-концерт православної пісні.
Бог даст, это станет доброй традицией.
Бог дасть, це стане доброю традицією нашого краю для того, щоб ми збиралися і слухали добру музику, спів, гру інструментів. Тому що сучасний світ, сучасне мистецтво не завжди може навчити дорослого живій класичній музиці. Сьогодні почути щось живе, що тішить серце, душу, дуже складно.
У програмі концерту більше десяти номерів. Виступають солісти і колективи. Організатори кажуть, музика надихає і зміцнює віру. Вона зберігає і передає духовні традиції.
Само время диктует нам.
Саме час диктує нам власне організацію таких заходів. Наша невелика, але горда республіка православна. У нас збудовано дуже багато храмів чудової краси. У нас усі храми мають власні хорові колективи. У нас проходять чудові служби. Як будь-яка людина, гарну душевну музику я дуже ціную, завжди рада її слухати.
Марія – одинадцятикласниця, співає із самого дитинства. На концерті виконала «Ангел летить» та улюблену пісню свого батька «Чужий біль».
Мы развиваемся с помощью вот этой.
Ми розвиваємося за допомогою цієї православної духовної музики. Очищується душа для мене. Чому про ангела? Тому що це політ, душа літає, усе цвіте навколо.
Самое главное было.
Найголовніше було показати ще один бік православної культури та православну культуру. Це перший пробний фестиваль, і він проходить як концерт.
Організатори концерту – Тираспольсько-Дубосарська єпархія та Міжнародна асоціація працівників культури та мистецтва «Маркіс». Фестиваль православної пісні планують проводити і надалі. Є ідея організувати і дитячу версію, де виступатимуть юні парафіяни та учні недільних шкіл.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.